Всім привіт! Дивіться, скільки щастя. А? Кум подарував мішок щастя. <laughs> Ну, кажуть, підкови на щастя. Ну, а тут цілий мішок щастя. От вам трошки розкажу. Я, можна сказати, в тій справі почти професор. От. От дивіться. От, наприклад, ці от дві підкови. Оці дві підкови, вони дуже старовинні. Це підкови періоду козацтва. Тобто їм мінімум 300 років. І то, як то сказати, інформація перевірена. Був в мене випадок в Києві на зльоті. Значить, я продаю подібні підкови і розказую чоловікові, що то дуже старовинна річ, козацький період. От. Цього. Він мені щось там не вірить, я точно знаю, бо знайшов книжку таку по історії, як би сказати, тут документальну, чи як то правильно. І в цій книжці там фотографії були таких підков і решти частин збруї на коня того періоду. І тут, а він такий серйозний дядько, там щось доказує своє. Тут підходить якийсь чоловік і каже, я представляється, він якийсь там професор історії, щось там траля-паля-паля якогось там інституту. І каже до мене, каже, чоловік правий, все правильно по періоду. І той, що спорив, затнувся. Правда, підкови все одно не купив, але ж така історія. Зараз вам розкажу ще дещо по підковах. Оці підкови. То штамповка, радянські підкови. Заводська штамповка. Ці шипи закручувалися на голольод, щоб коні не слизькалися. Або навіть і коли після дощу по глині теж коні падають. Ну, в основному на зиму. Але бувало, що і як хто, які господарі. От. Що тут ще вам розказати по підковах? Це теж підкова та сама, радянська. Оце вона взагалі нова, вона ще не була в ходу. Без тих шипів. Брав, то фактично заготовка. Коваль брав таку заготовку і вже підганяв під копито коня, прибивав до копита. От. В наших краях коней вже дуже давно не кують. Я ніколи в житті не бачив, як кують коней, хоча сам свій час трошки був підмайстром коваля. От. А от підковка до чобота, можливо, німецького.
Хтось дзвонить. От така. От. Ото якась сапка. Це все ковальська робота. А от маленька підкова. То підкова кінська. То два варіанти. Або якогось осла, чи як вони називаються, мула у наших краях, то в Ратлі. Ну, я ще, мені розказував коваль, той, що я вчився в нього трошки ковальської справи, що за Польщі коней готували. Така історія про коней. То розказував мені такий відомий коваль в Вілії, Бейзик чи Бейзим Іван. Вот. Я в нього трошки був підмайстром, але мусив покинути, бо мені здоров'я від того чаду в кузні сильно починала голова боліти. Але я багато встиг від нього навчитися. Так він розказував, що він був підмайстром в польського коваля на фільварку між Тетильківцями і Плоским. Був польський фільварок, тобто польська ферма. І що він розказував? Дядьки, прості дядьки молилися, щоб кобила привела жеребчика. Саме не кобилку, а жеребчика. Бо тоді ті жеребчики, всі жеребчиків польська влада, то було такий закон, якби викуповувала в дядьків за гарні гроші, давали дядькові харчі хороші, і той жеребчик вже ні до роботи, ні до чого. Йому просто таку торбу на голову насаджували, і туди сипався овес, і той жеребчик ходив, і тільки захотів їсти, він собі прижимав мордою до землі ту торбину і їв. Тобто він завжди був ситий, і ситий не просто так, а самим лучшим харчем для коня, вівсом. От. І там до певного періоду його тримали в дядька, а потім забирали на фільварок. І на фільварку спеціальний був загін для тих коней, то коні готувалися для польської армії. От. Ну, от, напевне, що для уланів. То той самий коваль розказував, що тих жеребчиків ще лошатами ковали. Ковали їх тільки для того, щоб кінь привикав до підковів, ну, як то сказати, з малецтва, з дитинства. От. Воно там якби ніякої такої, що там той жеребчик бігає, там пасеться десь на пасовиську. От так може бути історія таких маленьких підковів. От, цього. Оце теж радянська, тільки вже хожана і сильно стерта. Теж радянська підкова.
А то радянська, але сильно перекована. А оце, знаю, колись в Києві на зльоті дуже бігали ті київські за такими підковами. То казали, підкови. То з підкови зроблений такий скобель. Забивався тако в стовпа, і туди дручок вставлявся, щоб загон закривати, чи хліва на літо, бо жарко, закрити двері. От то просто скобель, зроблений з підкови. Але чогось дуже-дуже було воно популярне. Во, це во. Не покажу вам тут австрійських підков. Колись я трошки їздив на розкопки частіше, то ми знаходили, оце вже теж старіше, то вже чисто повністю ручна робота ковальська. Ми знаходили підкови від ваговозів австрійські, і навіть коли чистив їх, на них були дати. І дати якраз співпадали, оце теж радянська перекована. Дати співпадали саме з війною. 914 рік і так далі. Ну там підкови до ваговозів, то от від такої підкови, певне, разів в три більше, якщо не в п'ять. Таке здоровече підковисько. От. А ще хотів вам показати підкову. О, як колись богатирі гнули підкови, але я щось не бачу тут такої. О! От, наприклад, ні, то того зігнулася, просто вона проржавіла, сама від себе зігнулася. Коротше, таким способом і гнулася підкова. Отако. Не роздиралася в сторони, а просто сюди і туди гнули. О, це о. Ну, таку грубу підкову, наприклад, отаку зігнути, то бляха-муха, дивіться, яка товщина. От. От таке діло. Так, кому треба щастя, кажуть, підкову на щастя треба знайти. Ну, платите гроші, я її десь там окину і скажу, де її знайти. <laughs> Бувайте здорові, бувайте щасливі. Всього вам хорошого. Ще вам розкажу слідуючу байку про підкови трошки пізніше.